Сьогодні близько дванадцятої години у Рівному на вулиці Андрія Мельника сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися «Москвич» та міське маршрутне таксі номер п'ятдесят сім. За попередніми даними, легковик рухався на великій швидкості. Пасажири маршрутки, як і водій, не постраждали, а двох хлопців з «Москвича» рятувальники витягли за допомогою спеціальних інструментів.
По прибуттю на місце рятувальники встановили, що внаслідок зіткнення двох транспортних засобів було пошкоджено легковий автомобіль, в ньому затиснуло водія та пасажира. В маршрутному таксі ніхто з громадян не постраждав. Щоб звільнити двох чоловіків, працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося розрізати деформований легковик за допомогою гідравлічних ножиць. Вся рятувальна операція зайняла не менше п'ятнадцяти хвилин.
До рятувальної операції було задіяно дванадцять рятувальників і три одиниці спеціальної техніки. Після завершення рятувальних робіт двох травмованих чоловіків обережно передали лікарям швидкої допомоги, які терміново доставили їх у медичний заклад. Наразі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Марина Гречка у ритмі подій.